Початку.
Візьміть себе в руки і говоріть все, як є.
За вашу незрівнянну красу, пані Солоха, будьте моєю.
Ну, пан Свербогуз, ну чого ж ви замовчали?
А на чому я зупинився?
Ну ви ж тільки но сказали, будьте моєю дружиною.
Дружиною? Про весілля я нічого не говорив.
Ну, а про що ж ви тоді говорили?
Про любов.
А, про любов говорити кожен вміє, а от одружитися.
Хто ж це може бути?
Ну не знаю, може жук, може ще хтось мало ходом до мене принесло. Швидше ховайтеся валізу. О, чорт!
Боже, ті хлопці, проходу не дають. Прикинь, сумку свою в Єгипті забула, а тепер дзвонять і дзвонять. Треба сімку змінити.
Так, так.
А тобі, Оксанко, що, автослюсар подобається?
А, скажеш таке, мені такий наречений потрібен, щоб зірку з неба дістати міг. А Вакула що? Шини поміняє, та й на тому всі подвиги заради прекрасної леді.
Оксано!
Ой, хто це?
Вакула твій іде.
Привіт, кицюню.
Ти давно бачитись? Ти що за мною ходиш, Вакула?
Поговорити з тобою хочу.
Ми підемо.
А я ще посиджу, а я ще посиджу.
Підемо, підемо. Ну.
Через тебе, Оксано, парубок погибає.
Та що з тебе взяти? Поглянь на себе.
Ех, Оксано, знала б ти, що у мене на душі коїться.
Ти, Вакула, може, на побачення мене запросити хочеш?
Та якби ж тільки.
Знаєш, Вакула, піду я з тобою на побачення. Тільки коли принесеш мені туфельки, в яких сама Дженніфер Лопес ходить.
Ну а де ж я такі візьму?
А не знаєш, де взяти, то не набивайся бойфренди.
Валізи лишили, ну що, треба йти за дівчатами.
А зараз.